Сядь зручно або ляж, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як повітря входить у твоє тіло, і з кожним видихом біль, тривога, важкість залишають тебе. Ти у безпечному просторі, ти вдома, ти у собі. Зверни увагу на своє серце, відчуй, як воно б'ється, м'яко, рівно, спокійно. Можливо, в твоєму серці є біль, біль від втрати, від образ, зради, нерозуміння. Але зараз не треба тікати від болю. Просто дозволь собі відчути. Біль – це частина шляху, частина твого зростання. Ти сильна і ти готова відпустити. Уяви, що в центрі твого серця м'яке світло. Спочатку воно маленьке, тепле, як свічка. З кожним вдихом світло розширюється, охоплює груди, розливається тілом. І ти відчуваєш, як це світло ніжно торкається болю, ніби каже: біль, я тебе бачу, біль, я дозволяю тобі бути, біль, я відпускаю тебе.
Зроби вдих, приймаючи любов, і видих, відпускаючи біль. І ще раз вдих і прийми світло. Видих, відпусти старе, що більше тобі не служить. І знову вдих, приймаючи легкість, видих, відпускаючи тягар болю. Ти не мусиш більше носити цей тягар. Ти можеш просто дихати і дозволити серцю знову стати вільним. Усередині тебе відкривається простір, чистий, спокійний, де немає тіні минулого. Є тільки ти, справжня, ніжна, сильна, вільна, легка, жива. Відчуй, як кожна клітинка наповнюється світлом. Відчуй, як любов повертається до тебе, бо любов завжди була всередині. Ти відпускаєш біль. Твоє серце зцілюється. Ти заслуговуєш на любов і спокій. Ти дозволяєш собі бути вільною. Твоє серце – це твоє світло. Подякуй за свій шлях.
Відчуй, як твоє тіло розслаблене, як душа дихає легко, як біль перетворюється на силу, на розуміння, на любов. Ти вже інша, ти відпустила, ти вільна. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй спокій у грудях. Посміхнись, подякуй собі. Ти вдома, ти у собі. І це твій новий початок.